Вітаю, друзі. Ну, я просто не можу від українських новин і хочеться трошки висказати ще. Мені дивно спостерігати за деградаціями сучасної української влади, але оце, що я зараз прочитав, це. Ну, і навіть не те, що там підписав Зеленський, а як вони обосновывают необходимость принятия таких законов. О, зараз я розкажу. Дивіться, Зеленський підписав закон про множене громадянство. От я так от сижу і думаю, ёлки-палки, це з яких пір президент України має надконституційні повноваження? Тобто є закон громадянства України, да, який чітко говорить, що громадянство України є єдиним. Єдиним, шановні хлопці, це одним. Одним, единственным. Владимир Александрович, ты украинский язык еще, видимо, недостаточно выучил. Так от, єдине громадянство України – це одне громадянство, а інших громадянств українці мати не можуть. Ну і зрозуміло, що якщо почитати уважно закон, то буде понятно, і ви должны это понимать, Владимир Олександрович, що якщо у українця є якесь інше громадянство, то Україна його просто не помічає. От уважно закон про громадянство прочитайте і будете бачити. Добре. А тут закон про множене громадянство. Але ж дивіться, ну, хто пропихує оці ідеї про множене громадянство, да? О, пане Зеленський, та ви колабораціоніст. Дивіться, це ж путінські ідеї. Давайте згадаємо. От давайте спочатку подивимось деякі публікації, між іншим, а чи розуміє воно, я про Зеленського, що воно робить? Та дуже добре розуміє. Давайте подивимось. Ось оце паралельно з прийняттям цього закону дуже масово поширюється ось така реклама. Ну і автори такої реклами, вони сидять де, як ви думаєте? В Угорщині вони сидять. А чому для них це важливо? Ну, а тому, що дуже багато угорців проживають на Закарпатті. Ой, ми про Словаччину помовчимо, але ж що Фіцо, що Орбан, це ж друзі. Кого? О, пана Путіна, теж Володька такий є, да?
От. Але дивіться, ну, знає Зеленський чи не знає, що небезпечно приймати такий закон? Та, звісно, знає. Знає он очень хорошо. Дивіться, Зеленський, наприклад, розказує, що Угорщина цікавилась розташуванням ППО та ставленням закарпатців до її миротворців. І що б це означало? А це означає, що ті російські наративи, які почали розповсюджуватись ще аж з 2014 року, бо ці питання Росія вже ставила. І між іншим вона ставила питання про оці всякі ДНР, ЛНР, да? От, а через своїх сателітів, там Угорщину, Словаччину, вона робила ці спроби з другої сторони. То це сепаратизм. Це явний сепаратизм. Це, дивіться, росіянці хотіли наситити Україну громадянами Росії. Заради чого? Ну, заради більш м'якої форми захоплення територій. А з тієї сторони Угорщина, Словаччина, в них є претензії територіальні до України, да? Вони це чітко озвучують. Вони вже надають своє громадянство українцям. А ви пам'ятаєте, яка велика кількість українців Закарпаття під присягу отримали громадянство цих країн? Вони присягу давали на вірність цим країнам. А це проросійські країни. От. Але, ну, дивіться, давайте подумаємо, чому ж пан Зеленський скоїв злочин? Це посадовий злочин, прийнявши такий закон. Чому? А дуже просто. Дивіться, є Конституція України. А повноваження президента, вони визначаються згідно Конституції України. Нічим іншим. Ніякими хотілками, не хотілками. Тільки виключно Конституція України надає перелік повноважень президента. Президент має право підписати якийсь закон, подати його на розгляд до Ради. Але він має діяти в рамках існуючої Конституції. І якщо Конституція України прямо говорить про те, що в Україні єдине громадянство, то в такому випадку він не може порушити Конституцію України і прийняти інше, наприклад, оце множинне громадянство. Що потрібно зробити? Ну, правильно, президент повинен звернутися до Верховної Ради, це треба вносити зміни до Конституції України. І тільки при затвердженні, значить, змінених норм Конституції України вже можна прийняти такий закон. Але ж під час воєнного стану міняти Конституцію заборонено.
Це ж знову ж таки норма Конституції України. Значить, дивіться, а тепер там якась монобільшість, якісь там депутати «Слуги народу», президент України, вони цей закон прийняли. Ну, значить, дивіться, це група осіб за попередньою змовою скоїла перевищення повноважень державних службовців. Та це ж 385 стаття Кримінального кодексу України, хлопці. Вас за це судити треба, а це ж злочин вчинений в умовах воєнного стану. Блін, це, коротше, народ, який зробив Майдан, оце проковтує. І отак дивишся і думаєш, а навіщо він це робить? От я б у нього зараз з великим задоволенням запитав би і про другі речі. Тут же ж можна думати так, або стратегічна помилка, або, ну, навмисні дії. То я ж уже говорив. А що там з Курською областю, Володя, ти коли будеш міняти? Ти ж там щось міняти хочеш у росіянців. Чи вже щось поміняв? Розкажи, бо ти там стільки вбив військових, що ну просто в голову не вкладається. Там загинули ті, хто могли зараз боронити схід України. Там, де втрачені території. Бо ти їх оголив, ти відправив боєздатних військових на оцю сумнівну Курську операцію. І допоміг Путіну долучити корейські війська до війни з Україною. Чому? Тому що без вторгнення на територію Росії не можна було застосовувати іноземні війська. Ось так, Володя. А тут ти приймаєш закон, який прямо порушує Конституцію України, і кажеш, все окей, все нормально. І оце Конституція на паузі, це анекдот чи це правда? От я бачу, що правда. А, ну в тебе там ще й з прем'єром проблеми, це я, мабуть, в слідуючий раз запишу. Так якось отак, міністр оборони, а, ну не посол, ну тоді РНБО, да? Володя, показуєш американцям, що ти щось міняєш? Так Трамп же ж сказав, що ти нелегітимний. З тобою не хочуть розмовляти, Володя. От ті, хто в кого реально є бабки, в кого реально є зброя, з тобою розмовляти не хотять. Ти дорогу іншим дай. Просто відійди, дай дорогу іншим. Чи ти боїшся? Боїшся, що втративши владу, тебе будуть судити?
Україна не переможе, якщо ти будеш нею керувати. Це вже відомий факт. Не зможе Україна перемогти за твого керівництва. Програємо, прийдуть вороги, будуть нас вбивати. Це завдяки тобі, Володя. От. І да, Володя, ти злочинець. А оці перли, які ви там зараз пробуєте розказувати, мені вони смішні. Чому? Тому що я ж з вашим офісом там в переписках, да? І вони мені відповіді офіційні надають. От. І от оце про, значить, оці громадянства множені і так далі. І оце, що я сьогодні почув, це юридичне таке обоснование необходимости принятия этого закона. То вони розповідають, що єдине громадянство — це значить, що не можна мати громадянство там Черкаської, чи Вінницької, чи Київської області. Тобто це витікає із норм українського унітаризму. Ні, Володя, почитай уважно законодавство України. Ти ж теж юрист, як і я. І якщо ти його уважно почитаєш, то поняття єдине громадянство — це единственное, Володя. Вивчи, от українську мову тобі потрібно вивчити. І твоїм отим, хто там у тебе оці ідеї тобі в голову забиває, їм теж потрібно вивчити українську мову. Це оці байки, що це суперечить унітаризму українському, воно саме по собі дурне. Чому? Тому що сама по собі унітарність української держави виключає судження про різні громадянства різних регіонів. Україна унітарна, Володя. Юрист. Ти ж повинен розуміти. Тому єдине громадянство — це в перекладі на російську единственное. І для того, щоб оцей закон вступив в силу, потрібно відмінити деякі положення закону про громадянство України і внести зміни до Конституції України. А ти це зробив навпаки. Значить, зараз хто там, РНБО чи хто там? А, Умєров вже ж там сидить. Ну, він першим повинен зараз почати бити там во все колокола і кричати «зрада», кричати: «О, Зеленський скоїв злочин» разом з депутатами. А взагалі, Володя, гнати тебе поганою мітлою потрібно. Віддай владу генералам. Україну боронити треба, а не дивитись на твої оці кіношки «Квартал 95». Так що пішов нахуй, підар.